Друзі, на сьогодні на огляді новинка від броварської броварні Ребрю.
Трамвай на Сихів, наїпа з апельсиновим соком, по алкоголю 6,3, IBU 15. Виглядає дуже симпатично. Нам тут підказували в різних чатах, що це не такий зараз трамвай їздить на Сихів, але історія дуже класна. І маршрут цей реально є. По складу вода, солод ячмінний світлий, солод пшеничний, пластівці вівсяні, сік апельсиновий, дріжджі.
Ти багато взагалі пила наїп з додатками?
Ні.
Ну, взагалі, легенда прикольна. Трамвай на Сихів, Стрийський ринок по дорозі, купили апельсинки, надавили в смачненьку наїбку, я не знаю.
Це дуже мило. З Львівської політехніки, хто жив на там, той жив, да.
Той жив.
До вулиці Вернадського. Дуже, дуже класно, коли за етикетками, ну, взагалі просто за чимось, просто новинкою, несеться ще якийсь сторітелінг.
Сів, поїхав.
Це кайфово.
Nice. Пропоную розливати, і в нас є супер екстра мега унік під це діло. Панове з Ребрю підготували ахуєнний келих бодега.
Ну, зараз, напевно, не так класно видно ілюстрацію, але ми зараз заповнимо його певком.
Оленка, як завжди, проблема, зробила кіхті і не може відкрити баночку.
Ну, у мене просто цей, типу, манікюр, він не влазить, бачиш?
Друзі, вона впоралась, і баночка навіть стрельнула <laughs> в бік камери. Так, що будемо пити з одного келиха. Такого ще не було.
Ти що? Ну, блін, ну...
З одної пляшки було.
По секрету скажу, найбільше келихів у мене вдома саме ребрюшних. Тому, типу, я могла дістати колабних там всяких прикольних і просто ребрю.
Але фішка в чому? Тому що Ребрю випускає дуже багато.
Подивись, яка краса!
Гарне, неймовірно. Ня-ня-ня, та ти що?
На. Куштуй.
Я вже скуштував.
Та куштуй, та нормально.
Ніби апельсинку зажував.
Апельсинка як свіжа така.
Я облився як свиня.
Дуже прикольно, не схоже на неї по мені взагалі.
Ну, кольором схоже.
Кольором схоже, смаком взагалі не схоже нічим, але апельсин дуже класно відчувається. Він прям такий, як свіже вичавлений фреш.
Цікаво, чи використовували, чи сік давили самі, чи використовували якийсь типу концентрат сік, або чи взагалі він давився разом з цедрою, чи ні.
Але... Угу. От схоже, що з цедрою.
Так, мені теж здається, що з цедрою.
Угу. Тут після смак, ніби ти реально зі шкіркою з'їв шматок дольку апельсину.
Ну.
Тому якщо там нема цедри, то у мене кукуха їде, серйозно.
То мені здається, що вони прям.
Ну, це можливо.
Може так <laughs> воно є.
Ребрю. Скажіть правду, є цедра чи нема?
І насправді я його вже випив, келихів 0,5, не знаю, яку кількість за останні 2 дні. Топчик. Дуже смачно.
Вердикт.
Вердикт.
Класно.
Смачно.
Соковито. Подзвоніть мамі, будьте котиками, пийте відповідально. Побачимось в наступних роликах. Па-па.